Щороку в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходить акція «шістнадцять днів проти насильства». Кампанія має за мету повністю викоренити усі форми неприпустимої поведінки. Як розповіли правоохоронці Рівненщини, понад п'ять з половиною тисяч повідомлень, пов'язаних із домашнім насильством, було зареєстровано лише за десять місяців.
Постраждалими від домашнього насильства є п'ятсот тридцять чотири особи чоловічої статі і три тисячі п'ятсот двадцять чотири особи жіночої статі. За результатами опрацювання даних звернень працівниками поліції області було складено чотири тисячі триста дев'яносто шість протоколів про, про адміністративні правопорушення.
Мирослава Воробей розповіла, що також зареєстровано понад двісті кримінальних проваджень і винесено три тисячі сто тридцять два термінових заборонних приписів стосовно кривдника.
Терміновий заборонний припис містить такі заходи: зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи, заборона на вхід та перебування в місці постраждалої особи і заборона на будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою.
Правоохоронці закликають при загрозі скоєння домашнього насильства або якщо зазнали неприпустимої поведінки, не мовчати, тримати контакти з довіреною особою та час від часу розповідати їй, чи все гаразд. Також поліцейські закликають не боятися повідомляти їх про такі факти і не боятися звернутися за психологічною правовою допомогами. Як наголосила юристка Тетяна Мельник, справжня статистика щодо домашнього насильства невідома, адже багато людей відчувають на собі тягар за погані вчинки близьких і не звертаються по допомогу.
Це може бути фізичне насильство, це може бути психологічне насильство, економічне насильство, сексуальне насильство в сім'ї. То обов'язково відразу шукати вихід, можна звернутися до соціальних служб за порадою.
Всеукраїнська ініціатива «шістнадцять днів проти насильства» – можливість розповсюдити інформацію про цю важливу проблему, зауважила Тетяна Мельник. Неприпустима поведінка не залежить від статі чи віку, кривдником може бути хто завгодно. Головне пам'ятати, що вихід є. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.